Психічне здоров'я – це не просто відсутність симптомів психічних захворювань, це стан добробуту, в якому людина здатна реалізовувати свій потенціал, долати щоденні стреси, плідно і ефективно працювати та робити внесок у життя своєї спільноти. Біг, як і інші фізичні активності, є чудовим інструментом для покращення вашого ментального стану. Про його позитивний вплив на психічне здоров'я і йтиметься у новому випуску. Але перед початком не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, а для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть у описі до відео. Перед основною частиною сьогоднішнього відео хочу пояснити, що я не психіатр, не психотерапевт і не психолог, ба навіть більше, я не намагаюся виставити себе у такому світлі. Але всі дослідження, на які сьогодні я буду посилатися, проводилися спеціалістами. До того ж, біговий стаж у мене не є коротким, тому із власного досвіду можу дещо розповісти. На початку я подав визначення психічного здоров'я, яке затверджене Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І от як ви вже могли зрозуміти, то там є багато різних компонентів, але всі вони будуть менш реальними без нормального сну, відсутність якого негативно впливатиме на кортизол, гормон стресу. Отже, першою важливою властивістю бігу буде покращення якості сну. Відомий американський медичний університет Джона Хопкінса проводив відповідне дослідження і дійшов висновку, що помірна аеробна активність збільшує кількість повільного сну, який ви отримуєте. Повільний сон, однією з складових якого є фаза глибокого сну, передбачає час на відновлення вашого мозку і тіла. Біг також допомагає стабілізувати настрій і декомпресувати розум, що є вкрай важливим для природного переходу до цього сну. Але тут важливо підходити до всього з розумом. Як я вже зазначив, університет Хопкінса визначив помірну аеробну активність вагомою для сну. Відповідно, більшість ваших тренувань мають складатися з низькоінтенсивних робіт. Це не тільки для покращення загального ментального стану, але і для зменшення ризику отримати травму. Далі я пропоную перейти до проблеми щоденного стресу, і для цього ми використаємо матеріал відомого американського дослідницького центру клініки Мейо. Її науковці використовували саме біг як основу дослідження, хоча й вказали, що більшість аеробних фізичних активностей будуть мати схожий ефект. Так вони визначили чотири основні переваги бігу для подолання щоденного стресу. Першою перевагою є підвищення рівня ендорфінів. Цей процес клініка Мейо охарактеризувала як кайф бігуна. Наступною перевагою є зменшення негативних наслідків стресу. Біг може зняти деякі з цих щоденних потрясінь, імітуючи ефекти стресу, такі як реакція втечі або боротьби, що допоможе вашому тілу та його системам практикувати спільну роботу під час цих ефектів. Це, як наслідок, призведе до позитивного впливу на весь організм, включаючи серцево-судинну, травну та імунну системи.
Третьою перевагою буде своєрідна медитація в русі. Під час пробіжки можна помітити, що ви забули про всі роздратування і сконцентрувалися лише на рухах свого тіла. При регулярному русі фізичній активності можна виявити, що така зосередженість на одному завданні допоможе залишатися спокійним, чітким і сфокусованим у всіх подальших завданнях. Це підтверджує ще й дослідження американської медичної та страхової компанії «Сірка», яка визначила, що працівники, які щоденно виходять на пробіжку, є більш продуктивними, ніж ті, хто цього не роблять. Ну і останньою четвертою перевагою буде загальне покращення настрою. Біг допомагає підвищити впевненість у собі, покращити настрій і зменшити симптоми легкої депресії та тривоги. Клініка Мейо, щоправда, у висновку до свого дослідження вказує, що всі ці переваги будуть впливати на ваше психічне здоров'я тільки у тому випадку, якщо ви по-справжньому полюбите біг. Це насправді стосується будь-якої фізичної активності. Звісно, на початках вам може бути важко, вам може все не подобатися, але тут важливо знайти позитивну емоцію. Це може бути перше змагання, це може бути подолання певної дистанції або встановлення особистого рекорду на цій дистанції. Це може бути знайомство з біговими однодумцями. Якщо ви тренуєтесь певний час, а позитивних емоцій так і немає, тоді рекомендую спробувати змінити фізичну активність, оскільки без таких емоцій біг не буде мати позитивного впливу на психічне здоров'я, ба навіть більше, він може його тільки погіршити. Що ж, друзі, наразі по дослідженнях у мене все. Давайте тепер я розповім вам про власні спостереження. Ну, по-перше, біг гарно впливає на зміцнення самодисципліни. Виконуючи тренування незалежно від погоди чи настрою, ви зміцнюєте свою здатність дотримуватися плану, а це допоможе вам і в інших життєвих аспектах. До того ж, ось ця бігова рутина допоможе ще і створити стабільніший розпорядок дня. Розумію, що це прозвучало трохи дивно, але насправді таке твердження має логічне пояснення, принаймні для мене. Якщо я маю вільний час протягом дня, він може дещо затягнути мене, особливо коли проводити його, переглядаючи короткі відео у Інстаграмі чи Тіктоці. Фізична активність трохи зменшить кількість цього вільного часу, до того ж її потрібно поставити на визначену годину, що ще краще структурує увесь план на день. Наступним важливим фактором позитивного впливу бігу на моє психічне здоров'я є розвиток витривалості. Витривалості не фізичної, а ментальної, оскільки постійні тренування вимагають витримки і терпіння, а це розвиває вашу загальну стійкість до стресів та викликів. Ще однією вкрай важливою властивістю бігу, яка покращує психічне здоров'я, є постановка чітких цілей і, як наслідок, активне відстеження процесу. Тут все дуже просто. Спочатку ставимо перед собою завдання, пробігти там певну дистанцію або показати час на цій дистанції, Далі через бігові додатки або як колись записуючи ці тренування в щоденник, відслідковуємо результати і проводимо їх аналіз. Це дуже допомагає візуалізувати досягнення та зрозуміти, які стратегії працюють найкраще і де можна вдосконалюватися. Така практика з бігу перенеслася й до мого повсякденного життя, а це, у свою чергу, гарно впливає на мій ментальний стан. Ну і останнім важливим фактором позитивного впливу бігу на психічне здоров'я, якщо така можливість, звісно ж, є, буде групове тренування. Загалом біг у групах, про що я вже розповідав у одному з попередніх відео, допомагає підтримувати мотивацію завдяки соціальному аспекту. Спільні тренування роблять весь процес більш цікавим і додають відчуття здорової конкуренції. До того ж, дуже часто в таких групах ви можете поспілкуватися і про певні особисті проблеми та переживання. Можете поспілкуватися про інші цікаві речі, а будь-яка така розмова буде сприяти подоланню стресу і покращенню вашого психічного здоров'я. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, уточнення або вам просто сподобалось це відео, обов'язково пишіть про це у коментарях. Не забудьте про лайк, підписку. Дуже дякую вам усім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!